Допомога для швидкої допомоги. Швидка медична допомога тому й зветься швидкою, що її викликають, коли комусь дуже погано. Часто ліки йде на хвилини. І тоді швидка допомога їде на червоне світло, якщо це не загрожує зіткненням. А інші машини мають давати їй дорогу. В таких ситуаціях швидка допомога має вмикати мигалку і звукову сирену. Ті, хто надає допомогу іншим, теж іноді потребують допомоги. Хто допоможе швидкій допомозі? Ну, звісно ж, БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
О! Оце так швидкість. Що ж трапилося? Якщо ти зупинишся, мені буде легше тобі допомогти.
І швидка допомога розповіла БіБі, як дорогою на виклик у неї вимкнулися мигалка і сирена. Ледве пробиваючися крізь потоки машин, вона приїхала на виклик вчасно. Та з поламаною мигалкою вона не може їздити на екстрені виклики.
Як же це погано, коли ти не можеш допомогти тому, хто на тебе розраховує. Давай підключимо комп'ютер і подивимося, що з твоєю мигалкою. Хі-хі. Так, зрозуміло. У мигалці вийшла з ладу електроніка. Через це вона не працює і сирена не звучить. Треба замінити якомога швидше. На тебе чекає термінова робота. Тепер нам треба вибрати мигалку або, правильно кажучи, проблисковий маячок.
Дуже яскраво світить, правда ж?
Е, навіть занадто. Ми ж не хочемо засліпити на дорозі усіх довкола. Ні, не годиться.
А ця мигалка, вона теж синього кольору.
Так, але вона не підходить нам за конструкцією. Ми не зможемо її прикріпити.
Ну, а ця начебто має підійти.
Югу! Це те, що нам треба. Ставимо її на місце.
Майстерня БіБі.
Тепер можна сказати диспетчеру, що ти готова стати до роботи. Прийом! Як мене чуєте? Прийом!
Хм, здається, рація вийшла з ладу разом з мигалкою.
Швидка допомога без зв'язку не зможе прийняти виклик диспетчера і зв'язатися з лікарнею, щоб повідомити, що везуть хворого.
Ми поставимо тобі рацію нової моделі. Вона працюватиме краще за стару. Головне правильно вибрати. <laughs>
Ось чудовий пристрій. Надійний і міцний.
А телефонний кабель тягтимемо за машиною і щоразу кидатимемо монетку? <laughs> Ні, дякую.
Може, цей пристрій підійде. Для нього дроти не потрібні. Він ловить радіосигнал на великій відстані.
Ловить, але ж нам треба не лише приймати інформацію, а й відповідати. Не підійде.
Можливо, цей?
Ура! Нарешті те, що треба. Готово. Диспетчерська. Прийом. Як мене чуєте?
Чудово чуємо. Прийом.
Швидка допомога готова їхати на виклик.
Чудово. Красно дякуємо, БіБі.
Що?
Красно дякуємо.
<laughs> Будь ласка, радий допомогти.
Майстерня БіБі. Завдяки швидким і вмілим діям БіБі, швидка допомога знову може надавати екстрену медичну допомогу тим, хто її потребує. А ще вона зрозуміла, як це важливо і приємно, коли тобі готові прийти на виручку. Дякуємо, БіБі!